Він висмоктав із себе всю одвагу, лишив на призволяще і прокляв.
Січень цього року позначений знаменною датою – 85-та річниця дня народження поета і дисидента Василя Стуса.
У творчому доробку поета є лірика про кохання. Це лірика найінтимнішої орієнтації в цінностях людських стосунків. Ось послухайте. Не зрони кохання в теплім гніві, ти мені дорогу перейшла, опустивши очі мовчазливі, лиш на серці легкий сплеск весла. Може, ти нічого не забула, може, ти й досі зберегла серце розтривожене і чуле, тільки все припорошила мла.
Василь Стус – поет поетів з радянською тоталітарною системою, що винищувала гідність, демократію і свободу. На восьмий день свого першого арешту написав поезію, у якій відчувається його мужність і сила духу. Як добре те, що смерті не боюся я, і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами суті не клонюся в передчутті невідомих верст, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону, каяття. Народе мій, до тебе я ще верну, як в смерті я вернуся до життя.
Лірика Василя Стуса дуже актуальна сьогодні, у буремні дні жорстокої війни. Як не зректися своїх ідеалів? Як несхитно вистояти, коли холодно, голодно, коли відчуваєш сильний біль і страх? Поет дає відповідь: терпи, терпи, терпець тебе шліфує, сталить твій дух, тож і терпи, терпи, ніхто тебе з недолі не врятує, ніхто не зіб'є з власної тропи, на ній і стій, і стрій, допоки скону, допоки світу й сонця, стій і стій, хай шлях до раю, пекла чи полону усе пройди і винести зумій. Торуй свій шлях, той, що твоїм назвався, той, що обрав тебе на віки вік, до нього змалку ти заповідався, до нього сам Господь тебе прирік.
Страшне сьогодення. Скільки ще повинно загинути українців, дітей, дорослих, військових, старих, щоб ці кляті орки припинили цю безглузду війну, щоб припинили нас бомбардувати, щоб зібралися геть з нашої землі на свої болота. Скільки? У творчому доробку Василя Стуса є вірші, у яких провідний мотив жертовності задля України.
Ось послухайте. Ярій, душе, ярій, а не riдай, у білій стужі сонце України, а ти шукай червону тінь калини, на чорних водах тінь її шукай, бо жменька нас, малесенька шопта, лише для молитов і сподівання. Усім нам смерть судилася зарань, бо калинова кров така густа, вона така ж терпка, як в наших жилах. У сивій завірюсі голосінь ці грона болю, що падуть в глибінь, безсмертною бідою окошились.
Усі, хто проти терору і репресій, встаньте! Всі, хто проти диктатури, встаньте!